Синевир – найбільше і найглибше високогірне озеро України. Воно на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря. Утворилося десять тисяч років тому, коли після землетрусу гірський потік перегородили кам'янисті породи. У прозорій воді водиться форель, а на берегах можна побачити рисей, гірських козуль та ведмедів. Буцький каньйон на річці Гірський Тікич, дивовижний рельєф, простягся майже на три кілометри. Скелі, які майже два мільярди років височіють подекуди на тридцять метрів і формують український кристалічний щит. Круті кам'яні брили берегів і стрімка течія звивистої річки приваблюють екстремалів. Безкраї пляжі протяжністю більш як сорок кілометрів, піщані дюни, сотні дрібних озер, чиста блакитна вода, рідкісні рослини й тварини. Це прорайський острів Джерилгач на Херсонщині. Він найбільший в Україні та Чорному морі. Тут можна було зустріти оленів, диких коней, муфлонів, а з берега спостерігати за дельфінами. Та невідомо, що з дивовижної природи збереглося, адже від початку повномасштабного вторгнення росіян острів в окупації. Мізинська стоянка – одна з найвизначніших археологічних пам'яток пізнього палеоліту в історії не лише України та Європи, а й світу. Її дослідження дало змогу відкрити нову історичну культуру. Кілька десятків тисяч років тому на території сучасної Чернігівщини вже вирувало життя. Археологи знайшли на місці давнього поселення записи перших нот, прикраси з орнаментами та ритуальні музичні інструменти. Печера Оптимістична на Тернопільщині – це майже двісті шістдесят кілометрів лабіринту, що досі до кінця не досліджений. Таємниче підземелля занесене до книги рекордів Гіннеса як найдовша гіпсова печера. Тут можна побачити вторинні мінеральні утворення, такі як геліктити й сталактити. Їхня унікальність та краса приваблюють туристів-спелеологів і науковців із багатьох країн світу. Столиця українського рафтингу та маленька Швейцарія – так називають село Мигія на Миколаївщині. Через велику кількість річкових кам'янистих ділянок, скелясті острови та мальовничі краєвиди. Мигійські пороги, вузький каньйон на річці Південний Буг – він найбільший у степовій Україні. Білі, немов крижані скелі поміж зелених схилів Сумщини. Біля села Могриця й дотепер знаходять залишки мушель і морських молюсків, хоча море на цьому місці було двісті мільйонів років тому. Його мешканці, водорості та морська вода й утворили крейдяний шар. Подейкують, що цей білосніжний пейзаж видно навіть із космосу. Терикони – пейзажна особливість Донеччини. На території області налічують понад сімсот штучних гір. Це відпрацьована порода, яку підняли з глибоких шахт. Лише в Донецьку і Макіївці їх близько ста п'ятдесяти.
Гігантські насипи мають незвичайний вигляд посеред сучасного міста. До російського вторгнення на них тренувалися альпіністи й бавилися діти. З їхньої висоти місцеві жителі дивилися на Донецьк або спостерігали за футбольними матчами на стадіоні. Джур-Джур – найвідоміший водоспад тимчасово окупованого Криму. Вода річки Східний Улу-Узен, що шумно спадає з висоти п'ятнадцяти метрів, і дала йому назву. Це тюркське звуконаслідування дзюркотливої води. Довкола скупчилися порослі мохом камені й двохсотрічні скельні дуби та кримські сосни. Українська Венеція в Одеській області. Багатьма вулицями Вилкового проїхати можна лише на човні. Це ворота біосферного заповідника в дельті Дунаю. Населений пункт славиться своєю рибою, а також полуницями, що щедро родять на мулистих полях.